Особлива допомога, значить, і спеціальний транспорт. На цій машині в Ільницю привезли харчі і теплі речі із села Довгого. Підтримати закарпатських бійців на сході – обов'язок кожного жителя нашого краю. Про це знає навіть маленька Валерія, яка теж прийшла завантажувати мікроавтобус. В Ільниці на Іршавщині місцеві збирають речі і продукти для наших військових уже не вперше. Передавали і медикаменти, і харчі, і сигарети. Цього разу бійці 128-ї бригади попросили ретельніше готувати їх до зими.
Контакт є з бійцями, значить, вчора з ними сконтактували, і вони сказали, що необхідні речі то є одіяла. Вони сказали, що потрібно їм, значить, ми акцентували увагу на тому, пріоритетні речі були теплий одяг. І так, ми контактуємо з ними і по мірі можливо, що їм там необхідно, ми тут організовуємо, допомагаємо як можемо. Хтось стоїть на передовій, хтось ось таким волонтерським шляхом, як можемо, так допомагаємо.
Для зігріву теплі речі і ковдри, для приємних спогадів про рідний дім, домашня картопля, цибуля, капуста і, звичайно, консервація. Допомагають активісти Іршавщини не лише 128-й бригаді, а й Харківській 92-й.
Перший раз ми з ними познайомилися, в нас поламався був мікроавтобус. Вони стояли в началі Щастя, а там якраз техстанція є. Ну, вона так по через зараз працювала. Хлопці спали на асфальті, був дощ під відкритим небом. Їсти собі робили, взяли мусорний ящик, розіклали вогонь і так арматуру, і так варили собі їсти.
Їхати в гарячі точки небезпечно, тому озброїлися не лише спецодягом, а й бронежилетами. Неодноразово хлопці потрапляли під обстріли бойовиків, тому щоразу перед виїздом мікроавтобус освячують і беруть з собою кілька банок свяченої води. Шкода, що маленьку помічницю Валерію взяти не можна. Вона каже, знищила б Росію точно.
Я сказала татові, що я б хотіла взяти бронежилет і поїхати з ним у Луганськ.
Не боїшся?
Mm-mm.
А що би ти там робила?
Никала, як стріляють.
Аби лише не стріляли, кажуть активісти, адже допомогу треба доставити в місто Щастя на Луганщині, де тривають найзапекліші бойові дії.